Рада вас вітати на занятті з малювання. Ми з вами вже говорили про майстрів нашої країни. Давайте разом їх пригадаємо. Ткаля, майстер розпису, коваль, гончар. Коваль кує залізо, майстер розпису розписує предмети, різні речі. Ткаля виготовляє килими, доріжки, а гончар робить різні вироби із глини. Майстри із розпису розписують не лише картини, але й різні предмети побуту. Згадайте, як багато всього українського ви бачили оздобленого петриківським розписом. Подивіться, яка краса! І тарілочки, і вази, і ложки. Тож пропоную сьогодні на занятті перетворитись в майстринь по розпису і намалювати ось таку гарну квіточку. Сідайте зручненько та дивіться уважно. Попередньо на палітрі потрібно підготувати фарби, якими ви будете працювати. Взяти пензлик і ось такими мазками зверху вниз, зліва, справа. Заповнюючи все, ми малюємо квіточку. Зверху вниз протягуємо пензлик. Вимиваємо гарно пензлик і вмочуємо в іншу фарбу. Будемо малювати листя під квіточкою. Поставили пензлик і провели. Ось такими мазками у нас утворюється, дивіться, діти, листочок. Додамо нашій квітці ще кольору. Ось так тоненькі лінії зверху вниз, до середини протягуємо, оздоблюючи нашу квіточку. Вимиємо гарно пензлик та будемо малювати серединку листочку.
А зараз стебло нашій квітці намалюємо. З'єднуємо з листочком і додаємо ще ось так листячко. За вашим бажанням можемо намалювати більше листя, як вам захочеться. Ось така гарна квіточка вийшла у мене. Діти, а у вас вийшло? З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До наступної зустрічі! Бувайте!